Донецька республіка зараз переживає гуманітарний колапс. Проблеми з водопостачанням та якістю води просто нестерпні.
Перейдут на подачу воды один раз в три дня. Харцызск, Иловайск, Зугрэс один раз в два дня. Тех объемов, которыми мы располагаем, недостаточно как для промышленности, сельского хозяйства, но в первую очередь недостаточно для подачи воды жителям республики.
Звичайно, окупанти звинувачують в усьому Україну, яка начебто не дає воду в Д Н Р і перекрила Северський Донецьк-Донбас канал. Однак це абсолютна брехня, тому що, по-перше, до двадцять другого року, коли в Д Н Р вже зайшли окупанти, Україна подавала воду, та коли почалися активні бойові дії, Северський Донецьк-Донбас водогін – це не канал, а величезні труби, були зруйновані в результаті активних бойових дій, які тривають і досі. Дивіться самі, навіть якщо Україна хотіла б подати воду до Д Н Р, то не змогла б, тому що водогін знищено, і там зараз ховається русня, наче та сарана, яка знищує все, де з'являється. Нагадаю, що сама Тетяна Мунтян, юристка, що перейшла на бік окупантів, заявила:
Становится все хуже, хуже и хуже. Мы объехали все абсолютно природные водные накопители. Там просто камыш на месте воды. Там до ила уже все водохранилища вычерпали, потому что Тимур Иванов сотоварищи стырили четыреста миллиардов на водоводе, который сделали через задницу вообще. Ну, то есть на что они рассчитывали, непонятно. Он пошел гармошкой от перепада температур, он просто весь вытекает. четыреста миллиардов просто тупо освоены, украдены. Воды в Донецке нет.
Вони знищили водосховище Каховське і тепер знищують Донбас, вирізають підприємства на метал, знищують водойми. Нестача води може зупинити теплові електростанції і підприємства. Звичайно ж, пропаганда звинувачує Україну. Росія заявила, що побудувала водогін з ріки Дон, але гроші розпилили, а води так і немає.
Она вся использована, ее больше нет. Совсем никакой абсолютно, ну все, нет. Взять ее неоткуда.
Ну, значит, что, цистернами возить втридорога, впять дорого.
Колаборант Олег Царьов, який пропагандує руський мір, заявив, що ситуація є принизливим виживанням. І з сумом пише, що Донецьк замість міста Троянд перетворився в місто з пакетиками фекалій, тому що каналізація не працює і люди змушені ходити в пакетики. Так що приніс руський мір Д Н Р? Розкрадання підприємств, розруху і посуху. Тепер Донбас перетворюють в пустелю, яка належить русні разом з Монтян і Царьовим. Розвинутий регіон перетворюється в безлад. Можливо, русня таким чином звільнює території, щоб люди покинули рідні місця. Можливо, це і є їх план. Та ми бачимо, що ніде нічого доброго руський мір не приніс. В Маріуполі вже ніхто не ремонтує будинки. І навіть депутати на болотах пропонують вивезти українців, що залишились, до Сибіру.